Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Сьогодні хочемо зняти нашу новинку. Це буде перемикач центральний до мотоциклів ТИЗ 600, ИЖ-8 та ИЖ-9. Ми пам'ятаємо, що це старі мотоцикли ще випущені до Другої світової війни або Великої Вітчизняної. Ось вони, будь ласка, перед вами. На синій зліва в нас новоробні, справа оригінальні. Трапилось це все таким чином, що взагалі в нас нема таких мотоциклів в роботі, але щось мене зацікавив ТІЗ, який є у Олександра Миколайовича в місті Кам'янське, який треба переробити, і він купив польський новоробний перемикач. Ось він в мене в руках. Я, звісно, поважаю наших друзів-поляків, дуже вдячний їм за допомогу, але, хлопці, ваш новороб є трішечки слабким. Тому я знайшов, ну це, знаєте, як виклик на слабо. Я знайшов два оригінальних, два з різним принтом, один з заводом імені Сталіна, другий ЗЕМ Москва. І вирішив їх виготовити. Подивимося, що мені не сподобалося на польському новоробі. По-перше, він зроблений, верхня частина зроблена з текстоліту. Я не знаю, видно букву чи ні, але будемо сподіватися. Виготовлена з текстоліту і весь принт, тобто завод імені Сталіна, ВИК 312, він зроблений за допомогою мікролазеру. А потім вже контактна група та взагалі сам механізм перемикання світла, він відлитий в пластику, ну, бронзові контакти, пластик і приклеєний один до одного. І виглядає це, ну, якось не дуже, враховуючи ціну і вік мотоцикла. Ободок з нержавійки, ми бачимо гострі края, його треба ще буде, та не треба там дуже сильно фокусувати, його треба буде ще підгоняти, але, ну, звісно, так, виштамповка пружин, ну, на висоті. Але я з цим не згоден, взяв оригінальний. Це в нас оригінальний, ми вже йому додали не достаючих деталей. Ось у нас ободок, він бронзовий. І ми бачимо, що це все єдина заготовка. Тобто все повинно відливатися і бронзові контакти заливатися зсередині. Тут у нас дуже слабкий принт, слабко бачимо завод імені Сталіна. І другий в нас зразок, це ЗЕМ Москва.
На ньому дуже гарний принт, все дуже гарно бачимо. І ми бачимо два відмінності. Це взагалі перемикач барашек і флажочок. Флажочок я ще такий зустрічав на перемикачах Лукас, на мотогуці нашому та на мотоциклах ДКВ. Тобто ми взяли два оригінальних і максимально зробили точні копії. Обідок ми взяли з алюмінію, як на копії, але тут вже старенький, в нас новенький. І це все єдина відливка з бронзовими контактами, все м'якесенько перемикається. Ми зберегли конструктив абсолютно такий самий, тобто бронзові контакти, направляючі. Причому тут же в нас є і пружина, і ролик, колесо, і контакт. Ми це все армували за допомогою скловолокна, тобто вони надміцні. І на осях ми робили і накатки, і потаї, і пропіли, і запіли, і так далі, і тому подібне. І зробили ще, кому потрібні флажки. Тобто ви можете звертатися до нас, можете купити як цілий. Ну, зараз ця партія вже розходиться, дякую передзамовленню, тому що завдяки цим передзамовленням ми можемо ці шедеври виробляти. Хоча б якщо там 5-10 одиниць вже замовлено, це є рентабельність цього виготовлення, тому що дуже багато ручної роботи. Все це потрібно вручну точити, а ще більше вручну підганяти. От дякуючи Роману, він підігнав, в нього аж золотий пісок посипався з кишень, як він підганяв. Так, це дуже кропітка робота, тому що війська то довга, то короткої нема, ми довго робили, то шліци не підходять, але от ви бачите, все працює. Флажочки, зверніть увагу, підіймаються так, як потрібно. Звісно, що на що ми не звернули увагу, що ми не те, що там забули, а ми упразднили цю задачу, це спротив. Стояв на контактах спротив, тому що я думаю, що зараз будуть ставити запобіжники. Але кому потрібно, тут м'ясо і відстані хватає на скобі, можна зробити спротив, якщо це вже дуже вам буде до вподоби. Отже, в нас є два перемикачі, один Москва, інший завод імені Сталіна. Зараз будуть в продажі тільки завод ЗЕМ Москва, а завод імені Сталіна ми пошукаємо кращий принт. І ще був відтиск електромеханічного заводу, так і називався, електрозавод. Якщо в когось є, поділіться, будь ласка, зробимо гарну новоробну якісну копію. Ще що хотів додати. Всі запчастини з цих перемикачів також будуть окремо. Якщо комусь чогось не вистачає, можете звертатися. Будуть і Ці частини і барашки, звісно, і ось, давай до іншого стола підійдемо. Будуть ще декілька ободків, контактів. Зараз ми це все зробимо за допомогою Романа пружини внутрішні. Я знаю, що з часом воно все розсипалося, розпадалося. Тому будемо продавати все окремо. Кому що потрібно, звертайтеся. Я, звісно, розумію, що таких мотоциклів небагато залишилося, але можливо. Так, доставка є по всьому світі. Отже, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, в кого що є, які ще перемикачі ви хотіли бачити. Це дуже для мене важливо, можливо, щось і разом виробимо. Всім наразі дякую, всім пока.